Дуже важливо у сучасному світі мати добру, хорошу освіту. І ми це спостерігаємо навколо себе, коли батьки хочуть і бажають, щоб їхні діти були добре освічені. Це добре, тому що світ таким став, тому що сьогодні потрібно мати добру, хорошу освіту навіть тим людям, які не займаються наукою, для того, щоб розуміти, де є добро, а де є зло. Для того, щоб відсіяти ту інформацію, яка є негативна і не приносить ніякої користі, а навпаки приносить шкоду. І для цього потрібно мати знання. Але для того, щоб бути щасливим, потрібно бути добрим. А для того, щоб бути добрим, потрібно бути віруючою людиною. І ми, батьки, дуже часто бажаємо і хочемо, тому що неможливо знайти батьків, які не бажають для своїх дітей доброї долі в житті. Але дуже часто в сучасному суспільстві батьки бажають щастя своїм дітям, але для цього нічого не роблять. Мало спілкування з дітьми. Говорять, що дуже вимотує робота, заробіток, адже ми стараємося для того, щоб наші діти жили у матеріальному достатку, всіх благах. Але якщо не буде спілкування, якщо не буде дитяче серце зігріте батьківською любов'ю, розумінням, спілкуванням, навіть ці блага матеріальні будуть ніщо. Можливо, і наша дитина в подальшому буде і забезпечена всім необхідним, але в душі їй буде пустка. Ось це проблема сучасного суспільства. Але з другої сторони, поруч із тим, що ми дуже хочемо, щоб наші діти мали хорошу освіту, але забуваємо про закон Божий. Скільки прикладів таких, що сьогодні люди мають хорошу освіту, а є невдахами в житті. Є самотні, нема таких людей, щоб вони любили і їх любили. Через брак любові, через брак знання, що таке Бог і що таке християнство. А християнство – це є спосіб життя. І тому то поруч із здобуттям звичайної освіти є дуже важливим здобуття і цих християнських чеснот. Дуже важливо, щоб батьки допомагали і церкві, в недільній школі виховувати, окрім розуму, і душу, і серце дитини, щоб вона була дійсно доброю, щирою, і тоді буде вона щаслива. Іншого шляху до щастя немає.
Тому то ми повинні і знаходити час і для своїх дітей. Ми повинні і знаходити час раз в тиждень привести дитину до храму Божого для навчання цього закону Божого, для виховання дітей духовно. І тому то це наш обов'язок. Я розумію, інколи і важко, інколи і втомлені, але це заради щастя наших дітей. Це заради майбутнього. Тому що і премудрий Соломон говорить, початок всякої премудрості є страх Божий, а страх Божий є любов. І тому то дуже важливо прищепляти з маличку цю любов до сердець і душ наших діточок. Тому що це наше майбутнє. А якщо наше майбутнє буде без Бога, то горе нам. Тому то я закликаю щире Боже благословення на вас, діточок, на Юрія Катехита, щоби Господь дав йому терпіння, мужність.